Путін хоче воювати ще щонайменше 2 роки. Поляки виступають за збиття російських літаків, а допомагати їм погодилися норвежці. Про це і більше за мить. Російський бюджет на наступні 2 роки свідчить про наміри Кремля продовжувати війну. На цьому в ефірі програми «Центр Європи» на Слава ТВ наголосив публіцист Віталій Портников. Він каже, що протягом цього часу Путін лише посилюватиме ескалацію, аби змусити Україну до капітуляції, а Європу відмовитися від допомоги Києву.
Ніхто навіть не думає в Росії про закінчення воєнних дій. Тут треба дивитися саме на бюджет, а не на слова і не на обіцянки розмов. Очевидно, що Путін розуміє, що Європейський Союз і Велика Британія можуть запроваджувати нові санкції, однак це не ті санкції, які турбують Москву.
На думку Портникова, це означає, що російський лідер не боїться американських санкцій та її зброї. Він обрав стратегію не сваритися з американцями та продовжувати з ними беззмістовні розмови. Путін періодично хвалить Трампа і провокує напругу з Україною та Європою. Мовляв, це європейці і Зеленський неконструктивні, а Трамп і Путін хочуть миру.
Путін базується на безпорадності Трампа, на тому, що Сполучені Штати нічого дієвого робити не будуть, і на тому, що він може дозволити собі все, що завгодно.
Утім, протидіяти Росії у цій ситуації все ж можна. Як саме, на думку публіциста, читайте й дивіться на нашому сайті. Інцидент у польському Катовіце з порожнім вагоном, залишеним на колії без опізнавальних знаків і попереджень, це наймовірніше був цілеспрямований саботаж. Про це повідомили у Агенції внутрішньої безпеки. Таких висновків фахівці дійшли, адже вагон залишили без позначень і світловідбивачів, що робило його практично невидимим для інших машиністів. Нагадаємо, ніч з 2 на 3 вересня невідомий відчепив від складу та лишив на колії порожній вагон вагою понад 20 тонн. Нестачу машиніст помітив лише на кінцевій станції. Це спричинило параліч на залізниці. Пасажирські потяги затримувалися до години, а товарні пускали в обхід. Нормалізувати рух вдалося лише наступного дня. Подробиці справи читайте на Слава ТВ. Майже 77% поляків переконані, армія має збивати російські літаки, що залітають на їхню територію. Про це свідчить опитування Інституту ринкових та соціальних досліджень. При цьому така висока підтримка як серед прихильників опозиції, так і діючої влади, а це понад 80%. Найбільше схвалюють таку ідею люди старшого віку. 90% опитаних – молодь трохи менше 84%. Раніше міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський під час засідання Ради безпеки ООН у Нью-Йорку звернувся до Москви із застереженням. Якщо наступна ракета чи літак увійде в наш повітряний простір без дозволу, навмисно чи випадково, і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, не приходьте сюди жалітися, вас попереджали. Більше актуальних та аналітичних матеріалів на цю тему читайте на нашому сайті.
Норвезькі пілоти вже готові допомагати Польщі збивати російські літаки та дрони. Про це заявив уряд країни, коментуючи початок місії у Познані. Втім, остаточне рішення за командуванням НАТО. Заступник міністра оборони Норвегії Андреас Флам заявив, Північно-Атлантичний альянс попередив Москву, аби вона не загострювала ситуацію. І додав, моніторинг і стримування на східному фланзі посилено, а військова присутність союзників у країнах, що межують із Росією, суттєво зросла. А раніше під час візиту до Варшави міністр оборони країни Торе Сандвік зазначив, головним завданням їхніх винищувачів F-35 буде захист повітряного простору, а сама присутність має діяти як фактор стримування Кремля від подальших провокацій. Більше про військові місії Норвегії у Польщі в рамках НАТО читайте на Слава ТВ. Україна невдовзі видасть Польщі нові дозволи на пошуково-ексгумаційні роботи. Про це повідомив посол України Василь Боднар. Він каже, що нові дозволи стосуватимуться, зокрема, таких населених пунктів, як Гута Пеняцька на Львівщині та Угли Рівненської області. Дозволи можуть бути надані вже у найближчі дні. Міністерство культури і національної спадщини Польщі вже назвало ці кроки підтвердженням хорошої співпраці. Додам, що у 2025 році на території України польська сторона вже провела ексгумаційні роботи у Пужниках на Тернопільщині та на місці давнього села Збоїська, що нині є частиною Львова. Деталі про польсько-український історичний діалог читайте на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.